Я, як і більшість українців, безумовно, дуже хотів би вибачитися перед єврейським народом за нашу участь у Холокості. Була вона чи не була, це навіть не важливо. Але я хотів би сказати про деякі речі, які нам заважають це зробити, тому що наші брати-євреї, наші брати-європейці повинні це знати. Перше, це дуже багато брехні, яку ми чуємо на свою адресу. Ну, по-перше, 70-та річниця Бабиного Яру. Але ж Бабин Яр як місце репресій почав експлуатуватися не 70 років тому, а з початку 30-х років. Це було уже місце масового захоронення жертв сталінських репресій. Биківня, Бабин Яр, захоронювали там, де зараз ВДНХ, і ще були місця. Чому ми починаємо відзначати тільки від того моменту, коли почали убивати євреїв? Під час сталінських репресій теж убивали євреїв, але просто більше нас. Чому це 70-та, а не 80-та річниця? Це перше. Друга брехня. Тут я бачу фотографії, вони мають місце в інтернеті, мають місце в багатьох музеях єврейських в Америці, фотографії львівського погрому. Більша частина цих фотографій, і це давно вже зрозуміло, це фотографії насправді трупів, які повитягали німці із львівських бригідок, із тюрми. Це трупи українців, убитих більшовиками. Зараз ці фотографії трупів українців і опізнання, які роблять українці. І за допомогою німців, і німці це все демонстрували українцям, дивіться, як вас убивали більшовики перед тим, як відступати. Зараз вони фігурують як фотографії і докази свідчень львівського погрому євреїв. Безумовно, був львівський погром. Але у Львові, хто жив у Львові? У Львові було 10% українців. Поляки і євреї становили більшість населення Львова. Там українців було мізерна кількість, не вистачило б їх ні на який погром. Наступне. 120 тисяч людей, 120 тисяч євреїв служило в Вермахті. 18 євреїв мали лицарський хрест за хоробрість, проявлену в боях, коли вони захищали Рейх. Німецька поліція в гетто, в тому числі і в Варшавському гетто. Вертухаї в Лук'янівській тюрмі з жовтими зірками охороняли українських в'язнів. Євреї вибачилися за Холокост єврейського народу, в якому вони брали участь? Чи ні? Я щось не чув, щоб вони вибачалися. Чи вибачилися євреї за участь в знищенні українців під час Голодомору, під час розкуркулювання, під час Другої світової війни?
Ми хочемо вибачитися перед євреями, але хотілося б одразу після цього почути єврейські вибачення перед українцями за знищення українців.
Ирина Бережная.
За Кагановича, за євреїв НКВД, за безліч тих, мільйони і мільйони українців загинули. І останнє, що я хочу сказати, перед тим, як здавати тест на європейськість, і це правильно, ми маємо його здати, все-таки треба здати тест на українськість. Тому що всі ті люди, які готові вибачатися перед євреями, рідко готові вибачатися перед українцями. Це стосується і наших депутатів, і нашої влади, і нашого начальства, і наших друзів за кордоном. Дякую.